Усім привіт! В цьому невеличкому відео хочу показати дуже врожайний, гарний сорт пізнього терміну достигання. Це в нас югославська селекція під назвою Чачакська найкраща. Що хочу сказати по цьому сорту. Цей сорт плодоносить у мого батька в саду вже років, напевно, 7. Дуже гарно кожен рік грузить себе врожаєм. Сливки навіть при загрузці мають дуже гарний розмір. Тримаються на дереві дуже гарно. Ось отака сливка. Дуже сильний у неї пруїновий наліт. Батько її використовує для сушки. Дуже смачна сушка виходить. Так само можна з неї робити чорнослив, і вона дуже смачна в заморозці. Оце її нарвати, положити в морозильну камеру і зимою оце береш її, а вона дуже солодка і смачна. Який сорт ми не пробували так робити, ну, він якийсь то кислуватий, то така якась, а цей от дуже смачний. Ну а тепер давайте я покажу, скільки її висить на дереві. Це з другої сторони я обійшов. Гляньте, це просто, просто капець врожайний сорт. Гляньте скільки. Я її попробував сушену, і я просто закохався в неї. І чисто от в такому вигляді її споживати, як десерт, мені не дуже. Вона суховата, трохи терпкувата, солодка, має гарний, в принципі, сливовий присмак, але, як на мене, є набагато смачніші, якщо куштувати їх, ну, от зараз. Вона от чисто для переробки. Наприклад, заморозка раз, сухофрукти 2 і так само чорнослив 3. Ні, можна її їсти, так, вона нормальна, але, як на мене, мені вона краще суха. Вона дуже солодка, як цукерки, просто, просто фантастика. І загрузка класна, розмір гарний. При норміровці плоди можуть бути більше 100 грамів. Ну а зараз я обірву і побачимо при такій загрузці, яка вага у цього сорту. Так що, кому цікаво, не перемикаємось. Зараз будемо дегустувати, проміряти цукор у цього сорту. Так, друзі, давайте побачимо, яка вага у даного сорту при той загрузці, що я показував. Так, 86, 71, 86. Дуже гарна слива. 76. Як на підбор. Ось отака.
Основна маса 60-75 грамів, як я розумію. Так. Якщо пронормувати, то, звісно, будуть набагато більші плоди. Але навіщо? Треба взяти врожай і зробити сухофрукти. Ото буде саме то з цього сорту. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Всередині ось кісточка, вона мала, свободна, гарно відділяється. Так. Вона така сливка м'якенька, тому що в камері, камера сама набагато більша, ніж сама кісточка. Вона отак продавлюється, але вона транспортабельна. Ось бачите? Камера здорова, а кісточка мала. Так. Ще таку. Ну, лупається ось отак. Добре. Кому так полупати на сушку, дуже класно. Так, ну давайте зараз попробуємо начавити сік. Цей сорт є сухуватий, дуже багато соку в ньому нема. Ось бачите? Не можу надавити навіть. Так. А ну дивимось, що по цукру. 15 з копійками. Ну, цукор класний. А ну пробуємо на смак. Давайте. Так, по смаку. М'якуш така плотна, шкірка хрустить. Є трохи терпкість, як у хурми, трохи в'яже на зараз. Є цукор, так само є невеличка під шкіркою кислинка. І так само є приємний такий не дуже виражений сливовий аромат. Так, що ще? Ну, це коли її полупати і покласти сушити, зникає і кислинка, зникає терпкість, вона стає така, як дуже солодка цукерка, як цукат, дуже-дуже смачна. Така, друзі, в цілому невеличка характеристика. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.